Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Ярік Мазур. Так як одне поле ми вже викопали, це шістдесят три сотки. Перерахували шістдесят три сотки. Тут у нас є посадкова і є е, їстивна. І хочу вам сказати, коли краще вам вибрати картоплю е, на посадку. В даний час середню картоплю, таку середню картоплю продають на ринку. Вона є дешевша, чим буде буквально через місяць-півтора посадочна. В даний час ви можете вибрати. Тому що ця сама, що зараз йде середня і більш менша, ну це курине яйце, це таке невеличке, розумієте, це є посадкова. І ви можете собі її зараз купити, так як вона по вісім, по десять гривень. Це в даний час. У нас тут на Львівщині таку ціну можна купити. А буквально, коли буде вже листопад, перебирання її, вона буде, звичайно, набагато коштувати більше, набагато. Набагато це при від п'ятнадцяти і вище. Так що, не задумуючись, їдьмо, беремо, продали навіть крупнішу, берете не один сорт, берете багато сортів. Так як в мене тут шістнадцять сортів картоплі, що червоної там сім-вісім, так само і білої. Це в мене тут переважно червона, біла. І там ще в мене є, це не вся картопля, що я з шістдесяти трьох соток. От там є в мене одна, туди далі є друга е, посхована. Ми накриваємо, щоб не прийшов фотосинтез. На цю непогано, якщо вона буде зеленкувата трошки, те посадочна, вона така може бути. А ось на цю їстивну то не треба. Ми накриваємо, скоро будемо вивозити крупнішу здавати. Ця буде ще перебиратись, тому що ми цю зразу перебирали окремо, а цю дрібну і середню. Приїхали на ринок, собі просто подивилися, пронюхуйте, щоб вам не, не попалися погані картоплини. Я маю в виду, багато зараз з поля, багато вона ще перегне. Ну як, буде, не може не багато, але трошки перегниє, але краще ви пізніше самі переберете цю картоплю, яку ви купили на посадку. А якщо побачите сухі довкола мішки, то й сітки, ви в сітках переважно беріть, переверніть, саме краще в сітках брати, це посадковий матеріал. І ви будете бачити, яка якість вашої картоплі буде на посадку. Кажу, що можна вісім-десять взяти, а що потім можна брати ще так раз. Тому що вісім-десять це теж велика ціна картоплі. По п'ять не буде, я думаю, що посадкової, бо вже кожен рік, бачите, вже сезон копання картоплі, а вона ще у нас по, на гуртовому по дванадцять. Продають в роздріб п'ятнадцять-двадцять, залежить від того, яка по величині.
В мене є картопля, якщо вам взяти, я не кажу фермери, фермери беруть першу репродукцію. Якщо вони взяли першу репродукцію, у нас стоїть дуже багато, там від шістдесяти і вище, але вони взяли масово картоплю, і в нього є на посадку друга, вони ще можуть. І той самий другий, вони вертають гроші, вони продають хай по тридцять, тридцять п'ять чи двадцять п'ять, залежить, яка кажуть, це сезон не попадає. Вам посадочна репродуктивність картоплі в чому відрізняється? Припустимо, якщо ви взяли одну і ви десять років садите, вона у вас там проростає. Я від сорту не кажу, бо сорти є, переводяться різні, це вже йдуть гібридні, а сорт це може бути, що ще, ну як то взяти білу белорозу, то вона, як кажеться, кожен рік буде, але все одно репродуктивність вона вам більше дасть, не вісім штучок, а дасть шістнадцять чи що, і будуть дуже великі картоплини. Це я по білій росі. А так про фермерів сказав, що вони на, закупляють багато, а про самих, як ви посадите тридцять соток, хай пів гектара, двадцять соток, і ви хочете, щоб теж у вас врожай був, навіть ті самі, що собі відро чи два посадили, і теж не знаючи, яка картопля, чи вона є добра розвариста, чи що, багато питають про рив'єру. Рив'єра – це ультраранній сорт, вона йде тільки на продаж. Чому на продаж? Тому що вона молода, солодка, файна, смачна, варена, з кропом, з ранньою. Вона е, рання, вона довго, як то кажеться, не лежить, потім десь, якщо ви її, хай буде літом викопали, вже до весни, вона у вас всередині буде крохмаль мінятися, буде трохи чор-, чорніти, вона то на посадку піде, а от смак вже не буде такого, як, допустимо, ту саму белоросу. Вона може, хоч теж з ранніх, не ультра, а ранній сорт, вона теж може лежати довго, але вона смачна завжди буває. Ну це по тому. І нові витці в мене е, є Baltic Rose. Вона отака аж червона-червона, всередині жовта-жовта. І як розрізати, подивитись, різниця по їдженні, навіть не вступає білоросі, я би сказав, з кращих. Тому що вона теж вся розваристі сорти. Це хто любить розваристі сорти. Це можете собі взяти з червоної білоросу, Baltic Rose розварюється. У мене була Red Sonya, це з ранніх сортів, непогані. Red Sonya взагалі супер. Це хто хоче її продати, і для себе трохи, щоб було. З е, такої жовтої, це вінета непогана для себе картопля, яка розваристих. Е, взяти навіть е, ту саму галу, з пізніших, це середні сорти, з пізніших це Коннект. Теж бадилля здорове, там, но вона дуже смачна і роде непогано. Але це вже на пізніше вона буде. Вона сто з лишнім днів від посадки до цього. Вона дуже пізня Є. Королева Анна непогана картопля. З більш твердіших, щоб ви вам на жарку чи що, ну це слов'янку можете брати, ще які більш такі, знаєте, сорти з білих, це теж там дуже. Та навіть візьміть ту саму навіть королеву Анну, вона теж непогана, і на розварку, і пожарить можна. Бо, по-друге, ви будете жарити, вона розварюється. Ну, коротше, роз, як всередині вона розжарюється. А хто любить така, щоб були чи соломкою, чи шом піджарена, то більш вже йдуть такі, як до чіпсів чи що картоплі. Щоб картопля добре вродила, дуже добре вродила. Звичайно, їм треба, щоб була добре підготовлена земля, ну і, звичайно, щоб одобрення було. Якщо зараз раніше то ж перегній давали, дуже багато перегною, є перегній, вивезла людина собі, дала, краще родить. Звичайно, це органіка. А хто хоче просто нітроамофоску, амофоску розсипати, чи навіть разом, коли сажають картоплю, є спеціальні ті, всередину дають, тоді щось трохи буде. Не переживайте, що тут кажете хімія, чи що. Це трошки дається той самий азот, той самий калій, той самий фосфор дається для нашої картоплі. Там йде навіть нітроамофоска шістнадцять, шістнадцять, шістнадцять. Оце вона так і розподіляється, що кожному порівну всього йде, і вона вас все рівно трошки краще вам вродить. Переборщування з нітратами, з різними тими, звичайно, це не треба, не потрібно, вона у вас виросте така, а вона буде чи гнити, чи ще що-небудь. Середня, оце така, якраз в мене пішло, звичайно, на шістдесят соток, в мене тільки сто кілограм пішло нітроамофоски. Ну і ми садили нашим, як то кажеться, сажалкою. Беремо картоплю, кажу, зараз і пробуйте хоч для себе вдома різні сорти посадіть. Ви будете знати, не то, що одну ви ото вродило, а ви собі по пару відрів візьміть, навіть купіть. Якщо ви там небагато маєте, навіть по сітки візьміть любої. Я розумію, це великі гроші, ви скажете, та я ліпше буду свою садити, але краще експерименти зробіть, щоб у вас було на, на, ну, як на вибір, яку лишити, яка краще вроди, тому що родять, кажу, в мене гляньте, ну вродило, кажу, цього року вродило, що ми прямо бурянами таке поле було, ми його передіскували, переорали, фрезерували і зробили, як то кажеться, непоганий, непоганий результат. Просто ще треба було буряни обрати, це обрати там пирій. Одне пирій, що може за, за місцями є, середину влазить і вже не такого. Не був такий вигляд. По картоплі ще скажу вам, що картопля, як садити в будь-якому регіоні, вона родить. Просто треба, кажуть, ще сорти можуть не так вродити, так, бо може бути сорт без поливу, ви його не вродите. Я садив на Херсонщині картоплю, у нас був повністю полив, тому що без поливу у нас там не родить. І садив дуже рано. Я там садив в березні, на початку березня місяця, ми висаджували, і в кінці травня, ми, початок червня ми продавали. Ми займалися вирощуванням з продажу.
І в другий раз ми садили, нехай буде в кінці червня, на початку липня, з середніх сортів, ранніх сортів і до жовтня місяця ми викопували. В жовтні місяці ми викопували. Це два рази ми мали. Другу ми лишали собі. Першу продавали, другу лишали. У нас було і на посадку, і було, звичайно, на це, як називається, на продаж. Ще й лишалися на продаж. Теж там непоганий, як то кажеться, хоч на картоплі був бізнес. Так як бачимо, прошлий рік двадцять п'ять гривень. Сьогодні, ну ще це не кінець, у нас тут беруть по десять гривень. Е, машина приїжджає, по сусідній селі, селе казали, що по десять беруть. Ну, це, щоб так сказати, щоб то аж так масово було. У нас тут небагато, Жовква ще більше вирощує картоплі, а тут тільки так, є пару фермерів, як то кажеться, на район, ну не пару, а є, Прилбичі є, Любині є села, я знаю, що хлопці, звичайно, вирощують. Ну, непогано виходить, я так думаю, що можна садити картоплю, так що за неї менший уход. Якщо чесно, менший уход, це вам не розсаду садити, сіяти в теплички різну садити, помідор посадили, фітофтора, бачите, пройшла і будьте здорові, і вже немає. Ну і набагато чого більше нюансів. Хоч зараз набирається і полив, може скоро і треба буде і тут. Но тут у нас були цього року опади. А якщо не буде опадів, той самий полив. А брати водички вже ніде немає. Буду я трошки, звичайно, різну. Червона, то в мене буде п'ять, шість, сім сортів в кучі. Ми будемо відбирати. Звичайно, в мене то ще буде перебиратися все. Буду я відбирати і будемо ми, звичайно, трошки, хто захоче, то можемо відіслати сітки дві, хто замовить, кажуть. Ціни будуть для підписників нормальні. Хоч продають репродукцій-, не репродукційну картоплю, хоч двадцять п'ять гривень, це воно того не коштує, чесно кажу. Це вам треба Агріко брати або в других фірмах, де дійсно репродуктивність є. Тому що ми на Херсонщині брали там в них і непогано вона родила. А тут буває, бачите, я взяв, щоб сказати, що вона не є. Є місцями і двадцять п'ять, в мене навіть є одна картопля, це в мене буде тільки, я ще буду пробувати на другий рік для себе, що було до сорока штук. Ну, це була перша репродукція. Мені передали еліту, як то кажеться, трошки. Я її посадив прошлий рік, було дуже багато, і там буквально з ящика я зібрав дуже багато, а цього року в мене кучка є, якраз буде непогано. Так що вибирати вам по картоплі, чесно кажу, не, не бійтеся експериментувати, тому що будете пробувати всі картоплі, і вас вони просто, як то кажеться, втягнуть і будете собі садити. Хоч для того купіть, не дуже багато, вона кажу, коштує десять, п'ятнадцять, десять зараз. Поїдьте на ринок, сітку тої, сітку тої, сітку тої, кажу, і буде вам добре. Якщо в них вродили, бачите, що є крупно, все, вона ще вас вродить. Бо бувають, що навіть і ті самі рив'єри, і різні е, Ранні сорти Коломбо, Прадо, вони ранні є, і ще й можете заробити гроші, якщо накриєте агроволокном, раніше посадите. Це вам теж буде плюс, якщо більше хочете зайнятися картоплею. А так, картопля непогана, знаєте, що другий хліб, і ви можете просто-напросто з неї робити всі блюда, і в голодний, як той рік, на бульбі можна прожити, на картоплі. То есть. Далі буде інтересно, питайте в відповіді, які вас теж добре роблять, родять по регіонах сорти картоплі. А ми вже будемо дивитися дійсності, що воно так є. Тому що, кажу, одному є поливний, другому не поливний, там нема поливу, згоріла вся, не вродила, а може то сорт такий. Треба просто раніше, не в травні садити, а раніше садити. А раніше посадити буває, вдарить той самий мороз, можливо і так. Бачите, можливо і так. Треба вже хоч трохи агроволокна купити, накрити, чи ті самі пленки. Ну це так, це говорю, щоб воно вас вродило. А так, дивимося моє відео. У мене в відео буде ще одне поле копання картоплі. Ще буде потім от пізніше, що я і в травні посадив, і зробимо якраз різницю. Тут я не поливав. А так, всім здоров'я, Україні перемоги. Ну і вибираємо картоплю. І дивимося в мене ціни, які переважно є на гуртовому ринку. Навіть буду показувати в роздріб, яка картопля, яка ціна. Всім здоров'я!
Всі ми знаємо, що все раннє завжди в ціні, і навіть виростити розсаду потрібна теплиця. Тож, хто хотів собі установити теплиці, то звертаємося за номер телефона Леонід Маркович. Вони встановлюють, виготовляють, доставляють професійно теплички, як маленькі дачні, так і великі фермерські теплиці. Тож, замовляємо нова теплиця.